Сьогодні 1 вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждем повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі нас луна.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, щиро вітаю вас із Днем знань та початком нового навчального року. Свято першого дзвоника завжди особливе і яскраве свято, насичене емоціями, враженнями, яке змушує хвилюватися і школярів, і педагогів, і батьків. Впевнений, що за школою сумують не лише педагоги, а й школярі та їх батьки. Адже ті випробування, які приніс нам карантин, а згодом і війна, показали для багатьох справжню цінність шкільних буднів та безпосереднього спілкування вчителя та учня. На жаль, ми не зможемо провести традиційні святкові лінійки та зібрання. Щиро бажаю першокласникам, щоб 1 вересня запам'ятався як день, що відкриває новий світ, світ знань та мрій. Майбутнім випускникам зичу плідно провести цей навчальний рік, який зараз здається дуже довгим, але пролетить дуже непомітно. Зробіть все, щоб ваші батьки та вчителі пишалися вами. Особлива подяка педагогам, які щодня віддають дітям частинку своєї душі, навчають та відкривають для них новий світ можливостей. Успішного навчального року всім вам, дорогі наші друзі!
Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.